Так, далі до актуального. Сьогодні перше травня, і ми згадуємо, і, до речі, в нашій вайбер-спільноті, що, власне, чекаєте ви від травня. Пишіть, будь ласка, тому що ми і в сюжеті роз, розказували. Так от, нові податки вдарять по авторинку. Саме такі гучні заголовки масово з'являються в соцмережах і навіть деяких ЗМІ. Українців лякають здорожчанням вживаних авто, а ще додатковими податками навіть за продаж старих онлайн, е, старих речей онлайн. Ну, продав, наприклад, старі кросівки, заплати податок.
Угу, угу.
Якщо ти продав кілька речей, то заплати вже підвищений податок. І люди прям обурюються з цього приводу.
Ну, дивіться, рано може поки що обурюватися, тому що з того правда, а що звичайний фейк. І чи справді українцям варто готуватися до удару по гаманцю, розбирався наш журналіст Віталій Залевський. Дивимось далі.
БУ автомобілі різко зростуть у ціні зовсім скоро. Все через нові правила у податковому законодавстві. Такими заявами українців лякають у соцмережах. Там додають, люди, які продають вживаний транспорт, будуть змушені заплатити податок. А він цьогоріч може зрости аж до двадцяти трьох відсотків. Тому продавці автівок перекладатимуть додаткові витрати на покупців. До прикладу, ви хочете купити ось такого червоного корейця. На сайті оголошень забрати його можна за майже двісті тисяч гривень. А вже з додатковим податком ціна зросла б на сорок п'ять тисяч. Однак без паніки. Податки сплачуються лише за певних умов, і для разових продажів вони не застосовуються взагалі. Фактично правила залишаються майже такими ж, як і раніше. Якщо ви протягом року продаєте одне авто, тоді жодних податків не сплачуєте, навіть військового збору. Вже за другий транспорт в тому ж році потрібно заплатити п'ять відсотків податку, стільки ж військового збору. Якщо продаєте три і більше авто за рік, лише тоді ставка зростає до двадцяти трьох відсотків. Тобто фактично у податковому законодавстві може змінитися лише військовий збір. Тепер це п'ять відсотків замість півтора, кажуть експерти.
Коли ми підбираємо людині автомобіль, от у нас був кейс, ми приїхали до продавця, все подивилися, тільки почалася ця історія з податками, і потім він нам в кінці каже: ну, ви знаєте, у мене другий продаж, і я хочу, щоб податок платили ви. Тобто, умовно, для клієнта машина б стала на десять відсотків дорожче. Відповідно, в цьому випадку ми просто йдемо і купуємо іншу машину. І так зроблять усі.
Та на цьому шокуючі новини про нові податки не закінчилися. Нібито нововведення стосується не тільки продавців чи покупців авто. Нові зміни можуть запрацювати і для тих, хто продає будь-які речі через цифрові платформи. За це вони нібито мають заплатити п'ять відсотків податку та п'ять відсотків військового збору. Навіть якщо людина просто хоче продати вживаний телефон. У мережі здійнялася хвиля обурень.
Якщо це Б У речі, то вони вже були куплені і за них було сплачено всі податки. Крім того, людина купляє речі за гроші з заробітної плати, з яких офіційно сплачені податки. Виходить подвійне, потрійне оподаткування.
Бабуся, яка продає домашню городину, повинна буде зі ста гривень сплатити двадцять три гривні податку. Та ще й при цьому подавати звітність раз в місяць.
Однак податки стосуються передусім тих, хто регулярно заробляє гроші через онлайн-платформи. До прикладу, здають житло, працюють кур'єром, продають нові товари в інтернеті. Це звітна діяльність за бізнес. Якщо ж ви продаєте товари нечасто, тобто не більше трьох продажів за рік, тоді не потрібно оформлювати окремий рахунок у банку спеціально для бізнесу чи податку. Також важливо, щоб сума прибутку від продажів не перевищувала дві тисячі євро.
Всі самозайняті не мають не реєструватись, не подавати звітність, ні навіть платити цей податок. Все це за них роблять податкові агенти, цифрові платформи.
Однак і ця норма поки не діє, адже її тільки ухвалив Кабмін. Далі його мають зареєструвати у Верховній Раді для розгляду депутатами.